Сни, за теорією Зигмунда Фрейда, є вікном у наше підсвідоме. Вони відображають приховані бажання, конфлікти та переживання, які ми не усвідомлюємо в повсякденному житті. Фрейд вважав, що сни допомагають нам зрозуміти наші внутрішні потреби та страхи, які ми часто пригнічуємо. Жак Лакан, французький психоаналітик, розглядав сни як відображення структури мови та бажань. Він вважав, що символи у снах є ключем до розуміння нашої психіки. Жак Лакан підкреслював, що сни можуть розкрити приховані аспекти нашої особистості через символічні образи, які ми бачимо вночі. Карл Юнг, швейцарський психолог, бачив сни як спосіб дослідження архетипів і колективного несвідомого. Він вважав, що сни відображають універсальні символи, які є спільними для всього людства. Через сни ми можемо досліджувати глибокі колективні аспекти нашої психіки. Сни мають велике значення в нашому житті, допомагаючи нам зрозуміти себе краще. Вони можуть бути джерелом натхнення, самопізнання та вирішення внутрішніх конфліктів. Досліджуючи сни, ми можемо знайти гармонію та баланс у нашому повсякденному житті.